Продовжуємо подорож з диво рюкзачком.
Вітаю, друзі! Ось ми знову зустрілися. Сьогодні вівторок, і в нас нова пригода – подорож у часі. Сьогодні ми вирушимо у минуле. Не хвилюйтеся, це лише уявна подорож у наші думки. Пригадайте ситуацію, коли щось пішло не так. Ви засмутилися, посварилися, образилися чи злякалися. Уявіть, що сідаєте у машину часу і повертаєтесь в той момент. Подумайте, що тоді відчували? Що могло допомогти зробити по-іншому? Які слова могли б підтримати? Тепер уявіть, що допомагаєте собі самому з минулого, лагідним словом або добрим вчинком. Зробіть глибокий вдих і скажи: «Я можу вчитися на своїх помилках. Наступного разу я спробую інакше». Машина часу не змінює минуле, але допомагає зробити майбутнє кращим. Машина часу залишається в нашій уяві. А ми вже знаємо, що кожен день – це новий шанс змінити майбутнє на краще. Зустрінемося вже завтра, у середу.